Друзі, всім привіт! Дівчата, жінки, бабусі, вас вітаю сьогодні з Міжнародним весняним днем, з нашим днем, з жіночим днем. Бажаю, щоб у вашому серці, вашій душі завжди була весна і поруч хай будуть самі щирі, самі рідні, найрідніші чоловіки, сини, щоб вони вас поважали, любили, щоб ви завжди були щасливими. Ну що, дівчатка, сьогодні вирішила з вами трішки порозмовляти, показати свій сьогоднішній день. Хоч сьогодні і свято, але вихідний день, тому у мене сьогодні, як завжди, день кулінарії. Сьогодні розповім трішки і покажу, що я смачненького буду сьогодні готувати. А ще сьогодні хочу показати, що мені подарували мої хлопці. Ось дивіться, який красень, який красень з патифілум. Ви знаєте, я не дуже полюбляю квіти, такі букети, знаєте, що вони швидко відійдуть, зав'януть і так далі. Я люблю кімнатні рослинки, кімнатні квіточки. Тому сьогодні мої хлопці вирішили мене порадувати ось таким. Я хотіла щось собі таке зелене, знаєте, яскраве, лопате. І сьогодні хлопці мене порадували ось таким красенем. Краса. Так, і ще хочу ж показати, у мене ось продовжують, боже, вікна. Сонце блиснуло, вікна завжди грязні. Це страх. Квітнуть ось мої орхідейки, мої красуньки квітнуть. Так, петрушечка. Це мені чоловік також недавно подарував, дивіться, яка краса. Далі у мене ось тут був шпинат, він, на жаль, пропав у мене, але я не, знаєте, не розстроїлася, я посадила декоративні гвоздічки. Ось зробила парничок, вони ось у мене вже вилізли. Не знаю, чи буде з них щось чи ні, але я далі покажу. Ось така краса. І я надіюся, у вас також сьогодні є букети, квіти від найкращих, найрідніших чоловіків.
Ну що, поїхали. І так, готовка. Саме перше у мене випікається домашній сірий хлібчик. Я вже поставила, рецепт не показувала, я вже вам показувала і рецепт писала. Кому треба, пишіть, я ще е, напишу, розповім. Кому цікаво, випікаю я в хлібопічці сіренький домашній хліб без цукру, на стевії. Ось такі справи. І він завжди виходить. Покажу потім, який вийшов. Ну що, далі продовжую готувати і буду ділитися з вами. Ну що, друзі, приготувала я ще одну страву, саму звичайну, салатик вінігрет. Ми його любимо. Слава Богу, у мене і син його любить, їсть навіть з цибулькою, тому захотілося чогось овочевого, знаєте, весна, сонечко, хочеться такого чогось легкого, овочевого і смачненького. Тому вінігретик. Сьогодні овочі можна запікати, можна відварювати. Я відварювала сьогодні буряк, морква, картопля, цибулька, горошок, е, соляний огірочок і ще можна додавати квашену капусту, але ми не додаємо, тому що нам подобається так. Я його зараз перемішаю просто і е, буду засмачувати олійкою уже при подачі. До речі, якраз тільки що запищала наша хлібопічка, що спікся і хлібчик. Зараз подивимося, який же ж він вийшов. Так, опа. Ну, не сильно високий такий виходить, як білий, тому що тут є житнє борошно. Тому ось такий зараз буду діставати. Такий красунчик, хлібчик вийшов, сіренький. Ми його печемо вже не вперше, нам він дуже смакує, дуже подобається. Головне, що тут ми знаємо, які інгредієнти кидали. Все домашнє, все гарне, все смачне, все корисне, тому хлібчик сіренький, з житнього борошна на стевії – це просто смакота. Ось такий вийшов. Так, зараз буду мішати вінігрет, тому що дитина попросила салатику. Зараз буду замішувати. Так, тепер задача його перемішати. Беремо ложечку, тому що вийшла така величенька тарілочка. Гарненько все перемішую. Ну що, я перемішала, насипала в окрему мисочку, тому що я люблю порційно, знаєте, додавати олійку. Додаємо олійку, солимо за смаком. Олійка, звичайно, було б краще, щоб була оця домашня, запашна, але, на жаль, у мене її немає. Тому буде ось така магазинна. І ось такий вітамінний салатик, смачненький виходить, яскравий.
Краса. Краса. Так, нам приємного апетиту. І потім іще буду робити один рецептик, потім далі розкажу. Наступна страва, яку просто обожнює мій син, це сирники, запечені у духовочці, в сметанці. Розповідаю, як готую їх я. Так, беремо кисломолочний сир, додаємо яйця, дрібку солі, зовсім трішки, цукор. Я цукор не додаю, я додаю стевію замість цукру, але зовсім трішки, зовсім трішечки додаю, тому що потім у мене буде солодка заливочка така. І іще, чому трішки? Тому що я додаю сюди бананчик. Він дасть таку солодкість. Бананчик, тим більше, в мене такий жовтенький, бачите, він солодкий-солодкий. <clears throat> Навіть такий вже, знаєте, залежаний, але сирнички буде топчик, буде солодко. І зовсім трішечки додам ванільки. Потім додаємо борошно. Я вам рецепт напишу, я роблю двойну порцію. Для цього у мене вісімсот грам кисломолочного сиру, мені потрібно шість ложок борошна. Так, додала. Тепер я це все буду перебивати блендером. Бачите, яка в нас однорідна гарненька маса вийшла. Тепер сюди я іще додаю ізюм, але це родзинки по бажанню. Я їх попередньо трішки, знаєте, залила гарячою водичкою, щоб вони розпарилися. Вони також дадуть е, солодкість для сирничків. І знову гарненько все так перемішую за допомогою ложечки. Ну все, тепер буду робити сирнички. Е, також мені знадобиться ще трішки борошна, але зовсім трішки. Буду формувати і смажити на олійки.
Ну що, ось такі, дивіться, гарненькі сирнички получилися. Я їх виклала у форму для запікання, тепер буду робити залівочку таку. Для цього я взяла сметану, у мене домашня сметанка. Замість цукру я додаю солодку стевію, ви можете цукор додавати. Це все за вашим смаком, за вашим бажанням. Трішки, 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 скажіть, я вам скажу, ванільки, <laughs> ванільки або ванільного цукру і яйця. І тепер це все гарненько перемішую. Ну що, все перемішали, тепер заливаємо наші сирнички цією сумішшю. Ось так гарненько, вони потім запечуться, будуть такі добренькі-добренькі. Так. Дивіться, зверху ще можна додати ягоди за смаком, це за бажанням. У мене заморожена така була смородинка. Вона таку кислинку дасть і буде дуже-дуже смачненько. Я вже так робила, виходить дуже смачно. І тепер будемо це все ставити в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку до готовності. Будете дивитися, коли почнуть запікатися, буде готово. Ось так. І відправляємо в духовочку. Ну що, дістала я вже свої сирнички, ось такі гарні вийшли. Я надію, що дуже-дуже смачні. Вінігретик, домашній хлібчик. І така смакота у нас сьогодні. Вам дякую, що передивилися відео. Гарного вечора і до нових зустрічей!